Коли ми вирішили масштабувати компанію Green Country шляхом франчайзингу, почали шукати партнерів, які допоможуть нам підготувати відповідний пакет документів. Ми проаналізували всіх відомих гравців ринку, їх виявилось насправді лише чотири, серед яких були і MOST Franchising. Зустрівшись з Катериною, абсолютно всі наші сумніви або вагання були скасовані. Катя своїм, своєю енергією, своїм інтересом, своїм професіоналізмом переконала нас, що вже з понеділка потрібно приступати до роботи, що ми й зробили. За чотири місяці активної співпраці ми з командою MOST Franchising підготували аналіз та концепцію франшизи, фінансову модель, юридичний пакет, а також вони нас дуже активно з власної ініціативи консультували і з приводу розробки сайту, і з приводу подальших продажів. В себе всередині ми називаємо цю компанію «Мостики», тому що це справді місток між бізнесом і його масштабуванням. Ми вдячні компанії за їхню структурованість, чіткість, професіоналізм, абсолютно готові їх рекомендувати будь-якому іншому бізнесу, який бачить себе саме в такому шляху розвитку. Green Country дякує MOST Franchising за е, вашу працю.